Кімнатка для гостей на об'єкті. Вона буде зроблена з декоративної фарби Vільet декор і матиме ценну стінку, яка буде пофарбована фарбою і не безвідфарб в такому страшному кольорі. І так, чому ця фарба, а не і мат? Тому що такі насичені. Кольори тонуються лише за допомогою оцієї, бо вона є безбарвною буде дисперсійною фарбою. І так, стіни в мене, втрав, включаючи пошпапльовані під фарбу, фінішним слоєм була використана така шпаклівка. Потім перечищено, обезпилено і загрунтовано ґрунтів акілки в ґрунт на кращій адгезії. І зараз я буду фарбувати казну стінку отаким от вариком. 15-13 мм боссом. В два шари. Причому кожний шар, ну, другий шар буде наноситися не раніше, ніж вчора, 20 години. По перпендикулярним стіну поклеєний скотч, щоб тут не затекла фарба. Ну, все одно буде ще декілька разів переклеюватись. Отак легенько проходимо. І фарбуємо. Під степлею в мене тут тінневий шов. Туди за максимально залазимо кісточкою. Потім висунка прокатали валиком і з'єднали тим, що вже зафарбовано. Фарба дуже привиста, хоча і два шари треба наносити, але її побуду в чому, що можна хаотично наносити вдоль поперек і не буде видно стиків. І не і так, перший шар висох, ось так воно архаїчно виглядає, але буде ще мінімум два шари, тому що це насичений колір і потрібно його накривати мінімум двома. Ну, я зрозумів, що три прийдеться. Тому що це n Basic Farb. І в углах проклеїли скотч. Тут викор... зроблений лайфхак. Коли проклеїли скотч, то оцим матеріалом промазали стик. Потім він висох і почали фарбувати фарбою. Навіщо це потрібно для того, щоб зелена фарба туди не затекла? Ну так от. Класичне фарбування. Як перший раз, так і другий. Нема нічого складного, нового і супер. Важко вправити, навіть дитина. Там вверху теж кісточкою. Бачите, як добре, що бо хлосом не обділив. Він валік такий. Ну, одним словом. Так далі. І отака от весела. Акцентна стіна вийшла на фоні виправленого вельвет декора. такий чотенький шовчик. Тіньовий шов. Все гарно. так, от так вона виглядає. Виготовлена вона була Зіна Бесик Фарб. Тому що це дуже такий колір насичений. Потрібна була безварна основа, безкольорова. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. На все добре.